Розповідь «Подарунок Святого Миколая». Високо у небі жило собі ангелятко. Воно було ще маленьким, і дорослі ангели не давали йому поважних доручень. Ангелятко знало, якщо воно робитиме добро, то йому буде дозволено стати ангеликом-охоронителем якоїсь дитини. От настав грудень, і всі старші ангели допомагали Святому Миколаю готуватися до мандрівки на землю. Майстрували іграшки, випікали різні смаколики, а потім пакували подарунки. Маленьке ангелятко допомагало їм. Настав морозний вечір. Засурмили золоті сурми, із райських воріт вийшов святий Миколай. Біля великих саней, завантажених доверху подарунками, він побачив ангелятко. Хочеш зі мною на землю, ангелятко? Хочу, хочу, дуже хочу, прошепотіло ангелятко. То поїхали. Цілу ніч ангелятко допомагало розносити подарунки, а під ранок зазирнуло у вікно хатинки, де жив хлопчик Івасик. Ані його листа, ані малюнка не було в небесній канцелярії, тому й подарунка для нього теж не було. Ангелятко знало, що мама хлопчика вже давно лежить у лікарні, а тато приходить з роботи пізно, коли Івасик вже спить. Ангелятко підлетіло до хлопчика і намалювало йому гарний сон, де пахли квіти, співали пташки і лагідно всміхалася мама. Коли ти навчилась малювати такі гарні сни? Запитав ангелятка святий Миколай. Мабуть, щойно, відповіло ангелятко і зашарілося. Що ж, мовив святий Миколай, нехай хлопчик лишається під твоєю опікою. Думаю, ти вже зробила достатньо добрих справ, аби стати ангелом-хоронителем. Нехай це буде для тебе моїм подарунком. Це моя найбільша мрія. Ангелятко не тямило себе від щастя. Ангелятко схилилося над Івасиковим ліжечком, погладило хлопчика по голівці і поправило ковдру. І раптом на підлогу впав папірець, на якому було написано: «Хочу, аби мені приснилася мама». Так у ніч напередодні Дня Святого Миколая здійснилися аж дві заповітні мрії – хлопчика Івасика та ангелятка.